Прийшла по іриси, а на базарі немає ірисів. Ось я купила у подружки. Отакі. Якісь цікаві. Кажуть, що іриси потрухли. Немає ірисів. Дівчатам нема чим торгувати. Оля мовчить і киває.
Не зацвіли зовсім оці.
Слухай, а я думала, що це моя ворона винувата, на ворону спихала. Дивлюсь, наче хтось їх чи виклював, чи де вони ділися, ті іриси. І такі, головне, самі красиві. І вони такі переважно всі такі блакитні. Або отакого помаранчевого кольору яскраві. Рожеві всі позабирали. А от мені отакі подобаються. Вам які подобаються? Квіточки якого кольору? Це моя ворона! Каркуша! Ти що це за мною це літаєш? А ну скажи тут. Це теж блогер. Красиві, каже. Привіт всім передає. Я в цьому році е, спирала все на каркушу. Немає рисів, я все на цю каркушу спирала, що вона винна, що я завела собі ворону і вона повикльовувала всі мої ці риски. Я на базарі тепер купую. Але ні, дівчата кажуть, що е, така погода, потрухли ті риски, перевелися, мало, маленький вибір на базарі. Так що каркуша, це не ти. Чи що це вона так карка побачила ці квітки? Каркуша?